Shopify – це одна з найпопулярніших платформ для онлайн-торгівлі, і це цілком заслужено. Але, як і будь-який інструмент, вона має свої плюси та мінуси. Давайте розберемося, кому Shopify підходить ідеально, а кому, можливо, варто розглянути альтернативи. Почнемо з плюсів. По-перше, Shopify – це надзвичайно зручна система для створення інтернет-магазину. Навіть якщо у вас немає технічних знань, ви зможете буквально за кілька днів зібрати повноцінний сайт з каталогом, кошиком, оплатою і доставкою. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, усе продумано до дрібниць. Ви просто обираєте тему, налаштовуєте зовнішній вигляд, і магазин готовий до роботи. Другий плюс – надійність і стабільність. Shopify працює швидко, безпечно і практично без збоїв. Вам не потрібно думати про хостинг, оновлення, захист від хакерів. Усе це вже включено в платформу. Третій плюс – це екосистема Shopify. Це тисячі додатків, які дозволяють додавати нові функції від маркетингу і імейл розсилок до програм лояльності та автоматизації. До того ж, безліч платних і безкоштовних тем, зручних інтеграцій з соцмережами, маркетплейсами, сервісами доставки. А тепер поговоримо про мінуси. Перший мінус – вартість. Shopify – це платна платформа. Мінімальний місячний тариф коштує приблизно тридцять дев'ять доларів. І чим більше функцій вам потрібно, тим дорожчою буде підписка. Плюс є комісії за транзакції, якщо ви не використовуєте Shopify Payments. І тут ми переходимо до другого мінусу – обмеження за країнами. Багато функцій Shopify, таких як Shopify Payments чи автоматичне розрахування податків, доступні не в усіх країнах. Звичайно, WesternBid може допомогти налаштувати Stripe та PayPal і підключити їх до вашого магазину. Третій мінус – складність масштабування без технічних знань. Так, базовий магазин можна зібрати без програміста, але якщо ви захочете вносити глибші зміни в дизайн чи логіку роботи, доведеться або розбиратися в коді, або залучати спеціаліста. Отже, Shopify – це потужний інструмент із великим потенціалом. Він ідеально підходить тим, хто хоче створити сучасний надійний інтернет-магазин і готовий вкладатися у розвиток. Так, є певні обмеження і нюанси. Головне – розуміти, що Shopify – це не чарівна кнопка, а повноцінна платформа для тих, хто серйозно налаштований на електронну комерцію. І якщо підійти до справи з розумом, результат не змусить себе чекати.